Дорога петляла між засніженими вершинами Карпат, мов змія, що вповзає у власне лігво. Густий туман ковтав сосни, ховав урвища, приглушував навіть звук двигуна. Артем нервово стискав кермо, намагаючись не відволікатися від дороги. Його старенький джип похитувався на кожній ямі, хрипів, наче втомлений пес, але вперто дерся все вище вгору. На карті село називалось Млинці, та навіть Google не міг сказати про нього нічого конкретного. Лише кілька розмитих знімків і стара згадка на форумі краєзнавців, там ще з часів Австро-Угорщини казали про перевертнів. Кажуть, там люди не просто зникають, вони змінюються. Артем усміхнувся. Саме такі місця він і шукав. Неочевидні, загублені в просторі та часі. Його YouTube-канал «Невідоме Україна» набирав обертів. Глядачі жадали нового, темного, загадкового. А чим не контент, село, про яке ніхто не пам'ятає, але яке досі лякає місцевих, раптом у світлі фар щось миготіло. Велика постать, надто велика для собаки чи оленя. Дві секунди. Артем стискає гальма, машиною кидає вбік, але удару не було. Ліс мовчить. Постать зникла, що за чортівня, пробурмотів він, витираючи піт з чола. Вже за годину він доїхав до села. Воно виглядало так, ніби час зупинився ще до Першої світової. Згаслі ліхтарі, дерев'яні хати, схилені від вітру та віку. Старий колодязь на роздоріжжі та хрест із вирізаним написом «Вбережи нас, Отче, від звіра нічного». І тиша. Неймовірна, гнітюча тиша. Навіть птахи не співали. Артем поставив машину біля найближчої хати і вийшов. Повітря було свіже, але щось у ньому не давало дихати на повні груди. Він відчував погляд. Хтось стежив, і тут двері найближчої хати відчинились, на порозі стояла стара жінка.
Висока, зі сріблястим волоссям, що спадало на плечі, та очима, чорними, як ніч без зірок. Ви той журналіст, що про звірів питати буде? Спитала, ніби чекала на нього. Артем кивнув, стара хрипко засміялася. Запізно, хлопче. Вже пізно питати. Бо коли сюди хтось приходить, то назад вже не йде. Артем зупинився в хаті старої, її звали Палагна, і вона без особливих заперечень впустила його, хоч і з поглядом, ніби в ньому вже бачила мерця. Хата була старовинна, з дерев'яними балками, заплетеними сухими травами, іконами в кутках і запахом чогось прілого. Та хоч і тривожна, атмосфера була тепліша, ніж назовні. У печі потріскували дрова, освітлюючи кімнату червоно-жовтими спалахами. «Спи тут», – сказала Палагна, показуючи на вузьке ліжко біля вікна. «Але двері не відчиняй. Щоб не почув, не відчиняй, чуєш, чому?» Запитав він, стара довго мовчала. Потім тільки прошепотіла, бо тоді він побачить тебе. А як побачить, то забере. Ніч наступила стрімко. За вікном засвистів вітер, наче вив, наче кликав. Артем довго не міг заснути. Щось у повітрі було не так. Наче сама ніч мала зуби і дихала поруч. О другій годині його розбудив звук, скребіт, хтось чи щось шкребло під вікном. Повільно. Методично. Наче гострими нігтями по склу, Артем затамував подих, скребіт. Скребіт. Скребіт, потім шепіт. Він ледве розібрав слова, але вони були. Голос був глибокий, майже нелюдський, відчини. Відчини. Артеме, він сів на ліжку, в серці почалася паніка. Він не казав свого імені. Нікому. Навіть Палагні. Стук. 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 Відчини, я бачу тебе. Його рука машинально потяглась до ручки дверей, але він згадав не відкривати. Ні за яких умов. Він присів на ліжко і затулив вуха руками. Вітер завивав ще сильніше.
Десь у лісі щось завило у відповідь. І це не був вовк. Це був інший голос. Глухий. Старий. Голодний. За кілька хвилин все стихло. Вранці Палагна мовчки поставила перед ним горнятко чаю з калини. Що це було? Запитав Артем, то він тебе вітав. Тепер уже знає, що ти тут. Хто він? Палагна поглянула у вікно, на Срібну гору, яка височила над селом, закутана в туман, колись то був наш, та тепер нелюдський. Звір нічний. Перевертень. Але не такий, як в книжках. Той, що живиться страхом і спогадами. Той, що повертає мертвих. І робить їх своїми. Артем проковтнув клубок у горлі. І що мені робити? Стара подивилася прямо в очі. Якщо вже побачив, мусиш йти до кінця. Або втечеш, і він тебе знайде всюди. Або лишишся, і дізнаєшся, що насправді спить під горою. Палагна не відпустила Артема просто так. Вона дала йому оберіг, кістяне кільце, перев'язане червоною ниткою. Сказала, не для захисту, для розпізнавання. Якщо побачиш когось у лісі, і він не відверне погляд, сказала вона, стисни кільце. Якщо воно стане гарячим, тікай. Той, кого бачиш, уже не людина. Артем, хоч і скептично, забрав оберіг. У голові крутилась одна фраза: він тебе побачив. Ціль була одна – стара церква на околиці села. Сільські ще називали її церквою без імені. Вона стояла на узліссі, закрита, похилена, заросла бур'янами, але саме там колись, за словами Палагни, уклали договір крові. Шлях пролягав через вузьку стежку, що вела до мертвого лісу. Дерева там були без листя, наче випалені зсередини. І жодного птаха. Жодного звуку. Навіть його кроки здавались непристойними у цій тиші, і раптом він почув голоси, сміх. Дитячий сміх, а потім побачив дівчинку у білій сукні, босу, з заплетеними кісками.
Вона стояла між дерев і дивилась на нього. Обличчя було знайоме, ніби бачив її колись на старій фотографії. Вона підняла руку і показала на церкву, тоді зникла. Артем швидко пішов далі, серце билося, мов барабан, церква виглядала мертво. Вікна затягнуті павутинням, хрест перекошений, двері наполовину зірвані. Він увійшов, пахло вогкістю і кров'ю, на підлозі лежала стара Біблія. Поруч зошит у шкіряній палітурці. Записи від руки. Артем почав читати. тисяча сімсот дев'яносто шість ми уклали договір. Щоб вберегти село, ми віддали йому одного з нас. Кожного року нову жертву. Він не вбиває одразу. Він забирає душу, а тіло залишає. І тіло стає його. тисяча вісімсот двадцять вони більше не мають імен. Тільки тіні. Вони служать йому. Їх не можна вбити. Лише обряд чорного вогню може знищити слугу. тисяча дев'ятсот один хто зрадить договір, сам стане жертвою. Але якщо хтось чужий спробує його зупинити, пробудеться щось більше. Останній запис був написаний кров'ю. Він пробуджується. Срібна гора тріщить. Це не просто прокляття. Це печать. І хтось вже зламав її. Раптом щось важке впало на дах церкви. Артем підскочив. Тріск. Потім ще. І ще. Наче щось ходить зверху, він схопив зошит, збирався вийти, як двері зачинились самі собою, у вікні мигнула постать. Людська. Та обличчя не було, глухий шепіт пройшов по стінах, він вже не спить, Артем біг. Через ліс, через бурелом, не розбираючи дороги. Зошит у руці, серце десь в горлі. За ним ніхто не йшов, але він відчував присутність. Неначе тінь, що наздоганяє, але ніколи не називає себе. В селі було тихо, як завжди.
Надто тихо. Сонце вже схилилося за гору, а сніг на стежках виглядав червонуватим у вечірньому світлі. Палагна сиділа біля печі і щось бурмотіла, перемішуючи вариво в горщику. Коли Артем увійшов, вона лише глянула на нього і знову втупилась у вогонь. Я знайшов записи. Хтось уклав з ним угоду. Люди з села, вони його годували. Ти знала? Стара не відповіла, хто ще знав. Хто лишив ці записи, Палагна мовчала. Тоді сказала: той, хто перший порушив угоду. І той, хто помер, але не пішов. Артем насупився, тобто, у східному кінці села є хата. Її бояться всі. Бо там жив Микола Верес, колишній дяк, якого прокляли. Його тіло поховали, але душа лишилась. Він знав правду. Бо сам колись служив йому. Хата Миколи стояла відлюдькувато, вся обплетена сухими лозами, з дошками, вбитими хрест навхрест на дверях. Але Артем таки зайшов, всередині все було застигле, як у мумії, обрядові предмети, ікони з виколотими очима, свічки, засохлі трави. У центрі – дзеркало, накрите чорною тканиною, і свіже перо з пташиним пухом. На столі. Артем узяв його, і в ту ж мить почув голос: «Ти шукаєш відповіді, яких не хочеш почути», обернувся. Порожньо. Тільки дзеркало. Він зняв тканину і побачив себе. Але його відображення не наслідувало рухи. Воно дивилося просто в очі. Усміхалося. Кровоточило. Той, хто пробудить гору, буде першим пожертий нею, прошепотіло воно і тріснуло, дзеркало розлетілося вдрузки. І знову скрип дверей. Але ніхто не входив. Тільки запах. Старий, сирий, гнилий запах могили. Артем обернувся, у кутку стояв силует. Прозорий, наче дим. Високий. З дерев'яним хрестом у грудях. І голос, не з рота, а зсередини голови. Я хотів зупинити його. Але він вже був у мені.
Поки не прийде новий носій, прокляття не зникне. Я не хочу цього, прошепотів Артем, а ти вже вибраний. Коли він вийшов із хати, ніч уже лягала, мов саван. Із лісу знову завив хтось. Але тепер не один, тепер голосів було троє. Ні, п'ятеро. І всі вони кликали його ім'я. Тієї ночі Артем не спав. Не міг. Щойно заплющував очі, світ змінювався. Він вже не був у селі. Він стояв на засніженій галявині, в колі старців у чорному. У руках кістяний ніж, обличчя змите кров'ю. Над ним повний місяць, червоний, як рана, старший із них говорив: кров'ю запечатаєш. Кров'ю і пробудиш. Пам'ятай, прокляття живе в тобі. Бо ти останній носій роду Вереса. Артем прокинувся з криком. На грудях слід. Той самий символ, що був на кришці щоденника, перевернута тризуба з розірваним колом. Печать, він зрозумів, гора вже пробуджена. І вибраний, він, стара Палагна чекала його на подвір'ї. Ти бачив, так? Запитала вона, він кивнув, чому я? Прошепотів, бо твій прадід зрадив. Той, хто першим порушив угоду. І тепер зло не зникне, поки кров його роду не завершить коло. Як зупинити це? Вона простягнула йому ніж, той самий, з видряпаними рунами, тільки обряд. Справжній. Потрібен той, хто носить прокляття. І його кров. Біля вічного кореня. На вершині Срібної гори, а якщо ні, тоді все село стане ним. І ти останнім з'їси їх усіх, він ішов на гору під бурею. Сніг засліплював очі. З неба валив попіл, чорний, важкий. Здавалося, сама земля плаче. На вершині старий жертовник, обвитий лозами. І те, що лежало в центрі, чорна маса з кісток і шерсті.
Серце прокляття. Сам перевертень. Але не звір, тінь, голод, форма без тіла, воно заговорило, я чекав. Століттями. Прийшов мій кровний. Дай мені життя, і стань вічним. Артем підняв ніж. Рука тремтіла. Все всередині кричало: вбий, заверши, жертвуй. Але він зробив щось інше, він порізав не себе, він порізав землю і прошепотів: я не віддам тебе, прокляття. Але й не прийму. Хай кров лишиться тут. Хай замкнеться з землею, гора затрусилася. Сніг пішов стіною. Звір завив так, що вуха заклало. І потім тиша, коли він прокинувся, був світанок, печать зникла, і голос назавжди стих. Минуло два роки, Артем більше не веде канал. Село Млинці на карті так і не з'явилось. Він часто бачить сни, але там уже немає звіра. Тільки тиша. І гора. Спляча, бо іноді, щоб зупинити темряву, треба стати її відлунням і залишитись на межі самому.